Бодай кати їх постинали, отих царів, катів людських. Морока з ними, щоб ви знали. Мов дурень, ходиш кругом їх, не знаєш, на яку й ступити. Та й що ж мені тепер робити з тими поганцями? Скажи, найкраща сестро Аполлона, навчи, голубко, поможи, полази трохи коло трона. Намистечко, як зароблю, тобі к Великодню куплю. Пострижемося у лакеї та ревносно в новій лівреї заходимось царів любить. Шкода і олово тупить, бо де нема святої волі, не буде там добра ніколи. На що ж себе таки дурить? Ходімо в селища, там люди, а там, де люди, добре буде. Там будем жить, людей любить, святого Господа хвалить.